У невеличкому містечку Вільнянськ, що на Запоріжжі, мешкала Олена. Їй було сорок три роки, і життя її було спокійним, майже застиглим, як вода в старому колодязі. Ранки починалися з аромату свіжоспеченого хліба з пекарні на вулиці Шевченка, вдень – шум автобусної зупинки біля автовокзалу, а вечорами – тихі бесіди сусідів через дерев'яний паркан. Олена працювала фармацевтом у маленькій аптеці поруч із поштою, а її чоловік, Іван, трудився на місцевій котельні. Їхній син навчався в Запоріжжі, далеко від дому, їхній дім був доглянутим і затишним, проте з часом цей затишок почав тиснути, мов стара шкіра на улюбленому кріслі, приємна, але вже не так комфортна. Олена та Іван прожили разом двадцять років. Колись він не міг відірвати очей від неї, а тепер вона могла тиждень ходити в новій сукні, а він лишень спитає, куди подівся його термос. Вона відчувала себе не жінкою, а ролями, господинею, мамою, працівницею. Одного ранку, готуючись до роботи, Олена вперше за довгий час зазирнула в дзеркало у передпокої. Волосся було зібране у строгий пучок, пальто застебнуте, але в очах відбивалася пустка. Вона зрозуміла, якщо нічого не зміниться, її життя просто розчиниться у цьому відображенні. Тоді вона помітила оголошення, наклеєне на вікні пошти: масаж, релаксація та відновлення. Приватний прийом. Центр міста. Телефон написаний від руки, вона зателефонувала. Відповів чоловічий голос, спокійний і лагідний, з легким білоруським акцентом. Його звали Владислав. Вона записалася на вечір суботи. Просто масаж, повторювала вона собі. Просто дотик, щоб знову відчути свої плечі, спину, шию. Кабінет знаходився в приватному секторі на околиці міста, у невеликому будинку з синіми віконницями і вицвілою табличкою «Масаж». Двері відкрив чоловік близько тридцяти п'яти років. Високий, худорлявий, у сірих футбольці та домашніх трикотажних штанях. Волосся темне, зібране у низький хвіст, на зап'ясті червона нитка, ніби оберіг із давнього обряду. Очі уважні, без натяку на нахабство. «Ви, пані Олено?» Тихо запитав він, проходьте. Сьогодні у нас розслаблюючий масаж із елементами тейпування. Нічого складного, відповів він і запросив увійти. Кімната була теплою, за шторами з квітковим принтом не було музики, лише тиша. Олена зняла пальто. Вона була у довгій сукні кольору пильного рожевого, з тонкими шкарпетками з швом ззаду і зручних замшевих черевиках. Волосся заплетене у косу, але кілька пасем вибилися біля скронь.
Вона відчула, як він дивиться на неї не вульгарно, а з цікавістю, мов дослідник, що вивчає давно забуту мапу. Вона лягла на кушетку обличчям вниз. Він накрив її ноги теплим рушником. Перші дотики були теплими, мов руки, що зберігають жар печі. Почав зі шиї. Олена зітхнула. Здавалося, він ідеально знає, де болить, де вона не торкалася навіть у думках, його пальці рухалися спокійно, але з кожним натиском ніби знімали шар чужорідного, напруги, провини, образи. Коли він натиснув трохи нижче шиї, біля основи хребта, вона здригнулася не від болю, а від несподіваного бажання, щоб він не зупинявся. Владислав не сказав ні слова, лише нахилився ближче. Його голос, майже шепіт, пролунав біля її вуха. «Все добре», вона кивнула і дихала глибше, ніж зазвичай. Він взяв лавандову олію з теплим деревним відтінком. Крапля за краплею скочувалася по її спині, а його руки малювали візерунки, наче читали карту її забутої пристрасті. Він не переступав межі дозволеного, але наближався так близько, що шкіра відповідала заздалегідь, ще до дотику. Він затримався біля лопаток, потім опустився до краю рушника. Її пальці стиснули край кушетки. Його дихання стало помітнішим, але він тримав ритм, наче все ще залишався в рамках процедури. Потім зробив паузу, і вона відчула, що він стоїть поруч, не торкаючись, але тіло знало, він прямо за її спиною, ця напруга була сильнішою за будь-який дотик. Коли вона піднялася, він мовчки допоміг накинути халат. Його руки ненадовго торкнулися її плечей, але цього вистачило, щоб у грудях защемило. Вийшовши, вона відчувала, ніби частина чогось залишилася там, у кімнаті, на масляній тканині кушетки. На наступний ранок чоловік запитав, чи є хліб, вона відповіла, що купить по дорозі, а сама дивилася у вікно, думаючи не про нього, а про Влада, про те, як його пальці ніби розгладжували не шкіру, а тривогу всередині. Витягнула телефон і написала: «Є вільний час завтра». Відповідь прийшла миттєво: «Так, у той самий час чекаю». Вона знала, це вже не просто масаж. Наступного вечора Олена прийшла трохи раніше. Серце билося так, ніби вона йшла не на масаж, а на перше побачення після довгого вигнання з власного життя. На ній була чорна спідниця до коліна, щільні графітові колготки з легким геометричним візерунком і проста бежева водолазка. Волосся, вперше за довгий час, було розпущене, неначе безтурботна річка, що тече поміж камінням.
Вона хотіла відчути себе красивою, навіть якщо ніхто цього не скаже вголос. Владислав зустрів її біля дверей мовчки, лише кивнув і відступив, пропускаючи всередину. У кімнаті вже горіла свічка. Той самий сандал, але тепер з мускатними нотками. Аромат став більш насиченим, майже інтимним. Вона зняла взуття, повісила пальто на гачок і босоніж пройшлася по дерев'яному підлозі. Він жестом запросив лягти, все було так само, як минулого разу, і водночас зовсім інакше, коли він накрив її ноги рушником і поклав руки на плечі, вона відчула, сьогодні ритм інший, повільніший, усвідомлений. Його долоні не просто розминали м'язи, вони наче питали дозволу на кожен сантиметр. І вона мовчки дозволила. Владислав ковзнув по спині вниз, затримався біля основи хребта. Легкий натиск, і вона здригнулася. Цього разу від несподіваної хвилі бажання. Він зрозумів, прошепотів біля шиї, все гаразд, так, відповіла вона, дивуючись своєму власному голосу. Все дуже вона не встигла закінчити, він взяв іншу олію, з терпким запахом кориці, який нагадував полинь. Його руки стали теплішими, ніж раніше. Він знав, де зупинитися, але підходив до межі надто близько. Вона відчувала це всім тілом, коли пальці провели уздовж талії, ледь торкаючись країв рушника, вона затамувала подих. Він це помітив і зупинився. У кімнаті ніби завмер час. Лише їхнє дихання можна зробити розтяжку. Хриплим голосом спитав він, вона кивнула, не відкриваючи очей. Владислав обережно підняв її ногу через рушник, трохи повернув стегно. Рух був технічно правильним, але її тіло знало, це більше, ніж фізика. Коли він поправив край спідниці, щоб не заважало, вона ледве не здригнулася. Ніби він торкнувся внутрішньої частини її бажання, там, де вона сама не сміла би, він не переступив межу, але стояв на міліметр від неї, ніби чекав, поки вона зробить крок. Коли все закінчилося, вона лежала з закритими очима. Не від втоми, від того, що всередині щось вібрувало, прокидалося, пульсувало. Владислав допоміг їй піднятися. Його пальці затрималися на зап'ясті трохи довше зазвичай. Він подивився їй у очі, і вона побачила в його погляді щось нове, не бажання, не легковажність, а прийняття. Він прийняв те, що між ними вже не просто процедура. Вона вийшла на вулицю. Вечір був холодний, вітер тягнув за поділ спідниці. Вона йшла по скрипучих дошках тротуару і відчувала, тепер усе зміниться. Наступного дня в аптеці вона ледве тримала фокус. Руки виконували роботу, продавали краплі, писали звіти, але розум був там, у кімнаті зі свічкою і корицею.
Вона згадала його погляд, його пальці, його паузи. На третю процедуру вона йшла не за масажем, вона одягнула сукню кольору вина, облягаючу, але стриману, а під нею комплект темного шовкового білизни. Не для нього, а для себе, щоб нагадати, що вона жінка. Коли зайшла, він навіть не здивувався, лише подивився довше, ніж потрібно. Вона зрозуміла, він усе зрозумів і дозволив, цього разу вона не боялася, вона йшла не як клієнтка, а як жінка, яка знає, за нею закриваються не лише двері, а й старі страхи. На ній було легке бордове плаття в стилі білизни, приховане під щільним пальтом. Волосся було зібране на потилиці, в вухах тонкі сережки з гранатом. Все виглядало скромно, але навмисно, вона знала, він помітить. Владислав відкрив двері, і в його погляді було те, що не можна підробити, впізнавання, він не сказав ні слова, лише злегка схилив голову. І цього було достатньо, кімната була освітлена тьмяно, лише одна лампа світила над кушеткою. Повітря було насичене ароматом ладану і перцю, вона відчула, як одразу стало жарко, він стояв ближче, ніж зазвичай. Його футболка була темно-сірого кольору, волосся трохи вологе, ніби він готувався не до масажу, а до зустрічі. «Ти виглядаєш інакше», – тихо сказав він, «я відчуваю себе інакше», – відповіла вона. «І хочу, щоб ти зробив усе, щоб я пішла звідси не такою, як прийшла», Владислав кивнув, повільно, глибоко. Він усе зрозумів, вона лягла на кушетку, але він почав не зі спини, його пальці ковзали по арці ступні, натискали на точки, від яких зсередини піднімалася хвиля жару. Вона лежала з заплющеними очима і відчувала, як він малює її контур не тілесно, а енергетично, точно. Навмисно, він дійшов до стегон. Рушник лежав неохайно, але все ще прикривав межу. «Знімеш плаття сама?» Запитав він голосом, що не здригнувся, вона не відповіла. Лише сіла, розстебнула лямку і дозволила тканині сповзти з плечей, залишилася в білизні, він підійшов, і вона відчула, як його дихання змінилося, він не торкався одразу. Просто стояв, ніби всмоктував її образ, коли він знову почав масаж, його рухи були іншими, не механічними, а глибокими, майже медитативними, він водив руками по хребту. Затримувався на лопатках, опускався нижче, і раптом зупинився, присів на корточки біля кушетки, дістав з полиці тонку алую нитку і подивився їй в очі, вона не питала. Навіщо він пов'язав нитку на її зап'ясті? Туго, але не боляче, наче клятву, це знак, прошепотів він. До нього все твоє. Після, моє, вона здригнулася не від страху, а від того, як простий жест вдарив глибоко, це не була іграшка, це був ритуал. Владислав нахилився і повільно повернув її на спину. Вони не поспішали, він не квапився до тіла, його пальці торкнулися ключиці, потім живота, ребер.
Він дивився на неї, наче шукав відповіді в кожному сантиметрі. «Ти красива», – сказав він. Але це не головне, він поцілував її в лоб і лише тоді повернувся до масажу по-новому, він більше не працював з м'язами. Він говорив з її шкірою, у точці між грудьми і плечем затримався трохи довше. Його рука тремтіла ледве помітно, її пальці стиснулися в кулак, е вони не говорили, лише дихали, він і вона, коли все закінчилося, він не став знімати нитку. Лише торкнувся її пальцем, носи, доки не відчуєш, що вона стала частиною тебе, вона вийшла в повній тиші, з цією алою ниткою на зап'ясті, як знаком, вона не знала, ким стала тепер, але точно не тією, що прийшла сюди вперше. Минув тиждень, вони не писали одне одному ні слова. Вона не дзвонила, він теж, але кожної ночі вона торкалася червоної нитки на зап'ясті і відчувала, він поруч, ця нитка стала більше, ніж знаком. Вона була мостом між двома реальностями, там, де була вона, фармацевтика з Вільнянська, і там, де вона, жінка, в тілі якої все ще бушує життя, вона знову записалася. Повідомлення було коротким, можна сьогодні ввечері. Відповідь прийшла швидко, так, чекаю, на ній був щільний светр з вирізом човником і коротка спідниця в клітинку. Темні гольфи до середини стегна. Під светром чорне мереживне боді. Волосся було напіврозпущене, вона знала, кожен рух одягу говорив за неї, він зустрів її інакше, суворіше, без натяку на усмішку. Здавалось, він щось зрозумів і готувався до фіналу, де не буде гри, лише правда, він мовчки взяв її за руку, ту, на якій була нитка, і провів у кімнату, там горіли свічки. Аромат був новий, бергамот, мускус, щось тепле і пряне, він не пропонував знімати одяг, просто чекав, вона повільно зняла пальто, потім гольфи, спідницю, залишилася в боді. Він дивився без жадібності, майже як на ікону. Священно, вона лягла, він почав зі плечей, як завжди, але цього разу його дотики несли щось інше, він наче зчитував її тишу, де вона напружена, де хоче кричати. Де боїться, його пальці повільно йшли вздовж хребта, затримувалися біля шиї, у ключиць, він мовчав, але вона відчувала, що він говорить з нею, в якийсь момент він зупинився. Присів поруч, рука лягла на її зап'ястя, «Ти носиш цю нитку», – сказав він. «Значить, довіряєш, так», – кивнула вона. Але я все ще боюся, чого, нічого не відчувати, він провів пальцем по внутрішній стороні стегна. Обережно, поверх боді, межа не була порушена, але шкіра загорілася, він взяв її руку і поклав собі на груди, серце билося, вона відчула його ритм і прошепотіла. Я не зможу зупинитися, він кивнув, пальці пішли вище, уздовж стегна, по боці, до ребер, повільно, наче ловив подих, вона лежала, не опираючись, вперше повністю, раптом він встав. Відійшов до полиці, дістав темну вуаль, майже чорну, накрив нею її тіло, крізь тканину вона нічого не бачила, але відчувала кожен рух, його руки стали незнайомими. Новими, чужими і захоплюючими, він торкався грудей, живота, шиї, все крізь тканину, вона тремтіла, сльози знову підступили, але це були сльози звільнення, він нахилився. І крізь вуаль вона відчула тепло його дихання біля вуха, шепіт, завтра востаннє, все завмерло, ні дихання, ні звуків, вона лежала під тканиною, стискаючи край кушетки. Наче трималася за щось більше, він прибрав вуаль, не дивлячись їй у вічі, і вийшов з кімнати, вона залишилася сама, але вперше не порожня, ранок був наче в тумані, вона варила каву, не відчуваючи смаку, дивилася у вікно, але не бачила вулиці, син прислав повідомлення, приїду через два тижні, чоловік спитав, куди подівся. Його крем від засмаги, весна тільки починалася, а всередині неї вже все догоряло, вона одягла своє сіре плаття на гудзиках, просте, але улюблене, під ним нічого, ні білизни, ні колготок, вона йшла до нього востаннє, він зустрів її вже в кімнаті, без слів, лише погляд, спокійний, але з чимось палаючим усередині, ні докорів, ні ніжності, тільки точка. Фінал, вона зняла пальто, він підійшов і провів пальцем по коміру плаття, вона дивилася йому в очі, ми не грали, не кокетували. Це був вибір, сказав він, сьогодні ти сама вирішуєш, додав, що робити. Що пам'ятати? Запитала вона, він кивнув, тоді я обираю не боятися, він почав розстібати гудзики повільно, один, другий, третій, плаття ковзнуло по тілу і впало на підлогу. Вона залишилась перед ним оголеною, але неуразливою, сильною, як ніколи, він провів долонею по плечу, потім по боці, до талії, це не були ласки, це було прощання. Вона лягла на кушетку, не лицем униз, а вгору, відкритою, готовою, він почав з її долонь, торкався зап'ясть, пальців, немов згадуючи все, що не сказав, піднявся вище, шия, ключиці. Грудна клітка, рухи його були майже священними, ти змінилася, тихо промовив він, я просто прокинулася, прошепотіла вона у відповідь, він нахилився, їхні лоби торкнулися. У кімнаті стало душно, хоча жодна свічка не горіла, тільки вони, тільки шкіра, тільки алий слід нитки на її руці, він доторкнувся до неї, знімай, якщо хочеш. Вона мовчки розв'язала нитку, він зрозумів, підняв її на руки, легко, мов повітря, посадив на край кушетки, обійняв не як масажист, не як чоловік, а як людина, яка прощається, його губи торкнулися її плеча, потім шиї, підборіддя, поцілунок був не жадібним, ніжним, шанобливим, як подяка, їхні тіла заєдналися без різкості, без стогонів. Тільки рух, рівномірний у ритмі дихання, він дивився їй в очі весь час, і в тому погляді було більше, ніж у будь-якому зізнанні, коли все скінчилося, він тихо сказав: «Мені треба їхати назавжди, я не міг сказати раніше», вона не здивувалась, не заплакала, просто поклала голову на його груди, запам'ятай мене. Не тіло.
А ось так він провів рукою по її волоссю, запам'ятаю, вони одяглися в тиші, ні сліз, ні сцен, лише мовчання двох тіл, що стали надто близькими, щоб залишитись. Коли вона вийшла на вулицю, на асфальт повільно падав сніг, перший за березень, тонкий, мов сіль, він осідав на вії, пальці, на зап'ястя, де ще недавно була нитка, вона йшла додому і знала, вона вже не та, що була, а алу нитку вона пов'язала знову. Не на руку, а на щиколотку, як знак, як пам'ять, як таємницю, і тепер кожної весни, у перший сніг, вона знала, він десь там згадує, точно так само. Наступної весни Вільнянськ прокинувся під сірим небом, де легкий дощ розмивав сліди минулої зими. Олена стояла на порозі власної аптеки, вдивляючись у далечінь, де за горизонтом ховалися обриси рідного міста. В її руках була маленька коробочка, подарунок від Влада, який вона зберігала мов таємницю, що не належала цьому світу. Вона торкнулася червоної нитки, що тепер обвивала щиколотку, і відчула холодний подих спогадів, які ще не хотіли відпускати. Після того прощання з'явилася порожнеча, яку не могла заповнити ні робота, ні звичне життя. Усі знайомі вулиці міста здавалися чужими, наче вона сама стала гостею у власному житті. Але в глибині душі жевріла іскра, що не давала забути те, що сталося, ніжність дотиків, шепіт голосу, запах кориці і ладану, що ніби вплівся в її кров одного вечора. Коли місто огорнула темрява, а на небі з'явилися перші зорі, телефон Олени несподівано задзвонив. На екрані миготів номер, який вона давно не бачила. Серце забилося швидше. Вона підняла слухавку і почула той самий голос, що колись розтопив її холод. «Олено, настав час», вона взяла глибокий вдих, пригадуючи все, від першого погляду до останнього поцілунку. І тоді зрозуміла, ця історія тільки починається, вітер підхопив її сукню, що злегка оголювала стегна, і вона посміхнулася, адже іноді, щоб знайти себе, потрібно спочатку загубитися, таємниця залишилася. І вона чекала свого відкриття. Вітер грався з подолом її тонкої сукні кольору темного винограду, коли Олена крокувала вузькими вуличками Вільнянська. Ніч була прохолодною, але серце – гарячим, немов вогонь, що не хотів згасати. Телефон у кишені тихо вібрував, нагадуючи про дзвінок, який змінив усе. Вона зупинилася біля старої лавочки, де колись сиділа з Володимиром, перш ніж їхні шляхи розійшлися, ніби тіні на заході сонця. Настав час, тихо повторила вона слова, що звучали як заклик до чогось нового і страшного водночас. Світло ліхтарів відкидало довгі тіні, і Олена відчула, як нитка на щиколотці починає тепліти, немов оживаючи під її дотиком.
Вона згадала, як Владислав говорив про цю нитку, не просто знак, а міст між світами, між тим, ким вона була і ким може стати, що ж мене чекає. Подумала вона, посміхаючись своїй власній невизначеності. Адже життя – це не завжди відповідь, іноді це питання, які ведуть у темряву, де світло тільки починає пробиватися, вона вирішила не чекати більше. Повертаючи назад до будинку, вона відчула, як кожен крок відлунює у глибинах її душі, відкриваючи двері до нової таємниці, що вже чекала на неї за рогом. Наступний крок – найважливіший. І вона була готова зробити його. Олена відчувала, як холодна ніч обгортає місто, але в її серці палахкотіла незгасна жага. Вона йшла тихою вуличкою до старого будинку на околиці Вільнянська, тому самому, де колись зустріла Влада. Двері були злегка прочинені, і м'яке світло лампи ледь проривалося крізь щілини жалюзі. Вона зупинилась, відчуваючи, як нитка на щиколотці стискається, мов заклик. Увійшовши, Олена зрозуміла, це не просто зустріч, це початок нового обряду, який змінить її назавжди. У кімнаті вже стояв Владислав, його погляд був сповнений таємниць і незрозумілої глибини. Він простягнув їй руку, і в цю мить світ навколо ніби завмер. «Ти готова?» Тихо запитав він, вона кивнула, відчуваючи, як усі сумніви тануть у вогні бажання та невідомості, почалося щось більше, ніж просто масаж чи дотик. Це було мовчазне спілкування двох душ, що шукали відповідь у темряві. Ала нитка на її щиколотці стала символом переходу, мостом між минулим і майбутнім, і коли перші промені світанку проникли у кімнату, Олена знала. Тепер її життя вже ніколи не буде таким, як раніше, але попереду чекала ще одна таємниця, загадка, яку їй доведеться розгадати, щоб знайти справжню свободу.